Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що стрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Василь Симоненко. Я радо йду у твій полон, у зіниці звабливі і темні, із човників твоїх долонь стікає сонця мед на мене, і виростає маєво густе, ростуть над нами дивні трави, і пахнеш ти, як синій степ, омитий свіжими вітрами, а потім понесеш в очах, в зіницях радість невгасиму, що в травах травень нас вінчав, що дав нам сподівання сина. Ігор Калинець. Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтлива обнімає і від очей у ревності ховає принади їх первісної краси. Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Василь Симоненко. Затремтіли струни у душі моїй, ніжна, ніжна пісня задзвеніла в ній. Що ж до їх торкнулось, чи проміння дня, чи журба і радість, і любов моя? Задзвеніли струни ще ніжніш, ніжніш, мабуть, ти до мене думкою летиш, мабуть, ти це в'єшся у душі моїй і крилом черкаєш срібні струни в ній. Олександр Олесь. Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що стрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Василь Симоненко.